Французький актор театру та кіно, кінорежисер, сценарист і продюсер Ален Делон помер у віці вісімдесяти восьми років. Поговоримо про битву нащадків Алена Делона за спадщину, а також про те, що його родина не дозволила приспати собаку, незважаючи на заповіт актора. ГАРРІ та МЕГАН Маркл прибули до КОЛУМБІЇ з чотирьохденним візитом, і поговоримо про колосальну суму, в яку обійшлося забезпечення безпеки герцога та герцогині САССЕКСЬКИХ. І поговоримо, чому самі колумбійці розкритикували цей тур. Поговоримо про переполох із розставанням пар, чи справді розійшлися Дакота Джонсон і Кріс Мартін, Дуа Ліпа і Каллум Тернер та Сабріна Карпентер із Баррі Кеоганом. І поговоримо про битву головних дуетів останніх днів Леді Гага та Бруно Марс проти Ліси із Blackpink та Розалії. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Нагадаю, що мене звуть Марина. Якщо відео вам сподобається, з вас лайк, коментар, підписка. Це надзвичайно сильно допоможе розвитку україномовного контенту на просторі YouTube. Ну що ж, розпочинаємо. Давайте поговоримо про візит ГАРРІ та МЕГАН Маркл, які прибули до КОЛУМБІЇ із чотирьохденним візитом, присвяченому освіті, культурі і цифровій безпеці. Під час всього їхнього чотирьохденного візиту МЕГАН та ГАРРІ супроводжуватимуть віце-президента Францію Маркес у різні місця, включаючи Боготу, Картахену та Калі. Цей візит вважається дуже важливою для КОЛУМБІЇ подією, особливо у Калі, де пройде скоро конференція із біорізноманіття. Після прибуття до столиці Боготи їх дуже тепло зустріла віце-президент КОЛУМБІЇ Франція Маркес. МЕГАН подарувала пані Маркес персональний подарунок під час чаювання, де вони обговорили загальні цілі підвищення цифрової безпеки та психічного здоров'я. Пара потім відвідала місцеву школу Коледжіо Культура Популяр для екскурсії та інформаційної сесії. Пізніше цього дня МЕГАН і ГАРРІ відвідали разом із віце-президентом культурні вистави у Сан-Хуан-де-Пасто, де і взяли участь у саміті «Відповідальне цифрове майбутнє», присвяченому безпеці онлайн та впливу технологій на суспільство, організованому у партнерстві із віце-президентом Luminate і фондом Archewell. Після цього МЕГАН та ГАРРІ приєдналися до віце-президента Франції Маркес у театрі Делія Запата Олівелла. Вони подивилися виставу «Поцілунок колібрі» у виконанні театру танцю П'єс де Соль. МЕГАН була у красивій жакардовій сукні від Джоанна Ортіс і таким чином підтримала колумбійську дизайнерку. Також МЕГАН Маркл обрала сережки від Ланван і намисто із жовтого золота від бренду Cartier. Також ГАРРІ та МЕГАН Маркл відвідали місцеву школу. Студенти Привітали герцога та герцогиню Сассекських, продемонструвавши їм національні танці. У МЕГАН Маркл з'явилася змога попрактикувати свою іспанську мову, де вона спілкувалася із студентами. На другий день у КОЛУМБІЇ герцог та герцогиня Сассекські та віце-президент відвідали ту місцеву державну школу у районі Лас-Крусес в Санта-Фе. Їхній візит був святом на честь освіти, емоційного благополуччя та духу спільноти. Пару тепло зустрів начальник школи Серафін Ордоньєс, який провів їм екскурсію кампусом. Школа підготувала яскравий прийом з виступами на всій території з учнями у традиційному колумбійському вбранні та піснями. Їхнє відвідування включало також огляд музею історичної пам'яті школи, де учні демонстрували мистецтво, присвячене історії КОЛУМБІЇ та стійкості. Окрім того, принц ГАРРІ та МЕГАН позаймалися із вихованцями дитячого саду, попрацювали над головоломками, поспілкувалися. Пізніше, під час свого візиту, принц ГАРРІ та МЕГАН Маркл посадили разом із віце-президентом волоський горіх, що символізує єдність та зростання. Під час візиту ГАРРІ та МЕГАН також було зроблено коротку зупинку у селі Сан-Басіліо де Паленке, заснованому звільненими африканськими рабами майже триста років тому. Гарантування безпеки під час чотирьохденного туру принца ГАРРІ та МЕГАН Маркл Колумбією обійшлося бюджету країни у дуже солідну суму. Принца ГАРРІ і МЕГАН Маркл запросила віце-президентка КОЛУМБІЇ Франція Маркес. Журналісти зазначили, що безпека молодшого сина короля Великобританії і його дружини коштувала цілих вісім мільярдів песо, це близько двох мільйонів доларів. На день витрати на безпеку становили понад чотириста вісімдесят вісім тисяч доларів США. Вони включали у себе залучення трьох тисяч поліцейських та солдатів, а також вертольотів, службових собак, підрозділів зі знешкодження бомб і постійну охорону з куленепробивним щитом на випадок нападу снайпера. При цьому колумбійський чиновник Андрес Ескобар у інтерв'ю заявив, країна заплатила майже два мільйони доларів США за безпеку цієї поїздки, а є дуже багато колумбійців, які голодують і не мають змоги задовольнити свої потреби. Ми перебуваємо в економічній кризі, і на візит ГАРРІ і МЕГАН було витрачено вісім мільярдів песо. Використовували колумбійські військові літаки і гелікоптери, і ці гроші можна було б витратити з більшою користю. Ми перебуваємо в поганому стані, і гроші на це марнуються даремно. Цитата Андреса Ескобара у соцмережі Екс. Ми продовжуємо стародавню практику, віддаємо наші ресурси в обмін на дим і дзеркала. Мільярди, які можна було б направити на розширення охоплення дитячих їдалень, виплату зарплат матерям з громад, початковий капітал для афроспільнот або реконструкцію спортивних споруд, які практично перебувають у руїнах. Він також звинуватив Францію Маркес у витраті державних грошей на своє марнославство і витраті наших податків на багатих білих людей заради можливостей зробити фото та соціальних мереж.
У межах свого туру ГАРРІ і МЕГАН Маркл обговорили насильство в інтернеті, кібербулінг, психологічне здоров'я у цифрову епоху і розширення прав та можливостей жінок. Чотирьохденний тур САССЕКСЬКИХ Колумбією видався насиченим. МЕГАН Маркл, звісно ж, продемонструвала багато цікавих образів. Були відео, де вони танцюють, посміхаються, відпочивають. Герцог та герцогиня разом із віце-президенткою Маркес також відвідали Ескуелу Тамборес де Кабільдо, школу барабанів на пляжі Бокілля у Картахені. Ця школа присвячена зберіганню культурних традицій і вихованню гордості серед молодших школярів. Уже чотирнадцять років ця школа є маяком надії та збереження культури. Також принц ГАРРІ та МЕГАН Маркл відвідали старе село Сан-Базіліо де Паленка, а завершився їхній чотирьохденний тур яскравим фестивалем Петроніо Альварес. Ну що ж, друзі, що думаєте відносно шалених коштів на забезпечення безпеки герцога та герцогині Сассекських у КОЛУМБІЇ? Нагадаю, що для країни це коштувало колосальних півтора мільйона фунтів стерлінгів або приблизно два мільйона доларів Сполучених Штатів Америки. Чи таким був важливим цей візит? Пишіть свої думки у коментарях. Якісь дивні події відбуваються у канцелярії Домуа, тому що прилетіло дуже багато повідомлень про розлучення трьох цікавих пар. По-перше, це розлучення Дуа Ліпи з Калумом Тернером, про розлучення Баррі Кеогана і Сабріни Карпентер, і також Дакоти Джонсон та Кріса Мартіна. Баррі Кеоган дав зрозуміти, що ця інформація не є підтвердженою, тому що він лайкнув коментар із надписом «Fuck Домуа», <laughs> тому, мабуть, із Сабріною Карпентер у них все добре. Калум Тернер та Дуа Ліпа після чуток про їхнє розставання, про розлучення пари з'явилися, зробили свій публічний вихід, дуже гарні, посміхаючись, як завжди, дуже красива пара вийшла на публіку, показала ідилію у своїх стосунках. До речі, на Дуа Ліпі сяяла обручка, якщо що, то це не каблучка для заручин, але виглядають вони надзвичайно гармонійно і здається, що у них все добре в їхніх стосунках. Ну і, звісно ж, незрозумілі з'явилися новини про розлучення Дакоти Джонсон та Кріса Мартіна. Кажуть, що пара розлучилася, акторка і соліст гурту Coldplay разом були сім років і за чутками були навіть заручені. Що саме стало причиною їхнього розриву, невідомо, проте подейкують, що останні місяці зірки переживали велику кризу у стосунках. Зокрема, у травні Кріс підвіз на машині фанатку, яка потім у мережі Екс розповіла про це і заявила, що співак холостякує. Проте після цього близькі до пари джерела розповіли, що у липні Дакота і Кріс мають міцні стосунки, проте був коментар про те, що пара збирається розлучитися. Цитата: «Кріс та Дакота відчайдушно намагалися налагодити стосунки за останні кілька місяців. Вони завжди будуть любити один одного, але вони обоє дійшли висновку, що їхні відносини не можуть бути чимось довготривалим, сказало джерело. Вони обоє зайняті люди. Кріс подорожує Європою в турі з Coldplay, і в них обох є власні пріоритети, власні пристрасті і зобов'язання по роботі, які, звісно ж, не в'яжуться один з одним.
Вони хотіли б, аби це спрацювало, але тепер вони прийняли факт, що їм краще рухатися далі. Саме так додав інсайдер. Цікаво, що днями Дакоту Джонсон бачили на прогулянці Малібу із собакою. На підмізинному пальчику дівчини вже не було заручальної каблучки. ЗМІ навели великого шороху, тому що про цю новину написали дуже багато різних видань, поширили цю новину, але пізніше всі ці видання спростували чутки і сказали, що насправді пара щаслива разом. Апдейт по новині, так що начебто Дакота Джонсон разом із Крісом Мартіном разом. Ось такі сумбурні новини. Яка з пар подобається вам найбільше, за ким слідкуєте, за Дакотою та Крісом, за Сабріною і Баррі, чи вам подобається, можливо, пара Дуа Ліпи та Каллума Тернера? Пишіть у коментарях. Ну що ж, поговоримо трішечки про святкування дня народження Тайки Вайтіті, на дні народження якого було багато зіркових гостей, починаючи від Ріти Ори з Сальмою Хаєк, Камілою Кабейо, Аміною Муаді, Джастіна Скай та багато інших гостей. Також свій день народження на цьому тижні відсвяткували Мадонна і великий кінорежисер Джеймс Кемерон, режисер «Титаніка», «Аватарів», «Термінаторів», надзвичайно культова особистість у сфері кінематографу, тому вітаємо однозначно всіх іменинників.
Cherish. So tired of broken hearts and
Давайте поговоримо також про битву головних дуетів на цьому тижні. По-перше, Бруно Марс та Леді Гага випустили спільний трек. Він трішки віє естетикою сімдесятих, шістдесятих. Їхніми конкурентами на цьому тижні став кліп, спільна робота Ліси із Blackpink і Розалії. Чий дует вам сподобався більше? Пишіть у коментарях.
If the world was ending, I wanna be next to you.
Ну і ще хочу сказати, торкаючись музичної теми, що Кеша, співачка Кеша, зняла TikTok під свій хіт Joyride із легендарними Періс Хілтон та Ніколь Річі. У попередньому випуску ми обговорювали, на нас чекає реюніон проекту The Simple Life, перезапуск Simple Life. Невже на нас чекає ще один епізод із співачкою? Кеша вже знімалася у шоу у дві тисячі п'ятому році задовго до своєї популярності. Пишіть у коментарях, що думаєте, чи чекаєте ви на появу співачки у одному з випусків.
Hi, sexy. His name is Rob.
Are you a cowboy?
No, I'm an <laughs> investment banker, actually.
Do you like to dance?
So if this was your mom, no.
I'm gonna vomit.
Друзі, ну і остання тема на сьогодні дуже сумна. Французький актор театру та кіно, сценарист, кінорежисер і продюсер Ален Делон помер у віці вісімдесяти восьми років. Хочу поговорити про цю тему, тому що ми згадували декілька місяців тому, що навколо його імені точиться багато слухів відносно дуже некрасивої ситуації, яка склалася довкола розподілу спадщини Алена Делона між його дітьми. На жаль, зірки не стало вісімнадцятого серпня, саме так повідомляє видання Le Figaro. Окрім того, з'явилася інформація про те, що Ален Делон помер у Парижі. Цитата: «Ален Делон помирав стільки разів на екрані, що це, мабуть, здавалося останнім дублем. Бог, який є поганим сценаристом, сказав: «Знято». Делон не встав. Йдеться у статті. Ален Делон народився у Франції восьмого листопада тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Він став зіркою після того, як вийшли фільми «На яскравому сонці», «Рокко і його брати» тисяча дев'ятсот шістдесятий рік, «Леопард» тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік, а також «Чорний тюльпан» тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Близько двадцяти років Ален Делон вважався секс-символом. Останні роки Ален Делон страждав від низки різних захворювань і навіть всерйоз розглядав евтаназію. Декілька місяців тому у Telegram-каналі ми обговорювали з вами про дуже складну ситуацію, яка відбувалася довкола імені Алена Делона. По-перше, його донька Анушка, це відома французька акторка кіно, театру і телебачення, опублікувала фотографію батька. Вона сфотографувала свого батька за сніданком і зазначила, що вважає його на цьому знімку красивим і що його блакитні очі випромінюють вічно сталевий бойовий погляд, який надає їй неймовірної наснаги та сили. Відомо, що Ален Делон страждав від серйозних захворювань. У дві тисячі дев'ятнадцятому році після перенесеного інсульту він заявив швейцарському виданню L'Illustre, що він не проти зробити евтаназію. У березні дві тисячі двадцять другого року син актора Ентоні Делон повідомив, що він супроводжуватиме батька, коли той зважиться на цей крок. Влітку минулого року актор продав свою колекцію з більш ніж вісімдесяти творів мистецтва, яку він збирав протягом майже шістдесяти років, більш ніж як за вісім мільйонів євро. Місяців п'ять тому з'явилося повідомлення від Ентоні Делона, сина Алена Делона, який підтвердив, що його батько страждає лімфомою, що повільно прогресує. А через місяць син Алена Делона Ентоні публічно звинуватив сестру Анушку у приховуванні реального стану їхнього знаменитого батька. За його словами, у період з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік Ален Делон брав участь у п'яти когнітивних тестах, які він відвідував у Швейцарії. На жаль, жоден з них він не зміг пройти. Син дізнався про це у вересні минулого року випадково із необережного висловлювання медика, який доглядав за літньою знаменитістю. Є ймовірністю того, що у Алена Делона прогресувала хвороба Альцгеймера. У результаті суд французького міста Монтаржі Ухвалив рішення про посилену опіку над Аленом Делоном, визнавши його нездатним самостійно керувати своїм майном. Після цього обов'язок було перекладено на призначеного судом куратора. Останні місяці свого життя Ален Делон доживав у своєму чудовому маєтку душі під пильним наглядом своїх синів, які навіть вжили заходів безпеки для того, аби не допустити до маєтку свою сестру-конкурентку. За словами ж їхньої сестри Анушки, брати перешкоджали лікуванню їхнього батька. У заповіті Алена Делона прописано, що половина спадщини має дістатися саме його доньці Анушці, а друга половина має бути порівну поділена між синами Аланом, Фаб'єном і Ентоні. Колишня доглядальниця актора Хіромі Ролен взагалі звинуватила дітей актора у спробі вкрасти життя батька, у відповідь на що вони звинуватили Ролен у жорстокому поводженні із Аленом Делоном і його відчудженні від близьких. Статки актора оцінюються у двісті сорок п'ять мільйонів євро. Абсолютно кошмарна історія, яка викликає щем у серці. Хтось вважає Алена Делона великим нарцисом, кажуть, що він аб'юзив усіх своїх жінок, зраджував їм, був моторошним націоналістом і ультраправим у цьому відношенні. Я не знаю, яким насправді був цей чоловік, але хочу віддати йому шану, тому що з перших днів повномасштабної війни він підтримав Україну, він засудив агресію Росії, він брав інтерв'ю у Володимира Зеленського і також на пам'ять читав французькою вірш Тараса Шевченка «Заповіт». Володимир Зеленський, в свою чергу, нагородив Алена Делона ордером за заслуги перед Україною.
Sans ennemi.
La star française.
Видатного французького актора Алена Делона поховають двадцять четвертого серпня у душі Монкорбон. Церемонія відбудеться у присутності трьох його дітей і близько сорока запрошених. Делона поховають у каплиці, яку він самостійно побудував двадцять років тому і де поховані його тридцять п'ять собак. Актор хотів, щоб після його смерті рідні присипили його собаку Лубо, з яким актор жив з дві тисячі чотирнадцятого року. Спочатку родичі планували виконати бажання померлого. Проте після обурення зоозахисників родина Алена Делона відмовилася виконувати той пункт із заповіту зірки французького та світового кінематографу, у якому актор попросив гуманно приспати його улюбленого пса і поховати разом із господарем. У Франції немає закону, який забороняє господарям присипати домашніх вихованців на власний розсуд. Ален Делон хотів і після смерті не розлучатися зі своєю бельгійською вівчаркою на прізвисько Лубо. Проте на хвилі протестів зоозахисників прав тварин донька актора Анушка пообіцяла, що десятирічна вівчарка залишиться живою і житиме далі у родині актора. Французька благодійна організація «Фонд Бріджит Бардо», яка займається охороною прав тварин, повідомила у мережі X, що дочка Алена Делона підтвердила, ніхто не збирається присипляти Лубо, собака має будинок і сім'ю. Раніше французька організація із захисту тварин також висловила своє занепокоєння, заявивши, що життя тварини не повинно залежати від людської, і висловивши готовність забрати собаку і знайти їй нову родину. Про своє бажання бути похованим разом із собакою, яку він кохав як дитину, Ален Делон розповів журналу «Парі Матч» ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Цитата: «У мене в житті було п'ятдесят собак, але з цим мене пов'язують особливі стосунки. Вона нудьгує, коли мене немає поряд. Якщо я помру раніше, я попрошу ветеринара, щоб ми пішли разом. Їй зроблять укол, щоб вона могла померти у мене на руках. Краще так, аніж знати, що пес від жахливих страждань помре у мене на могилі», сказав актор. У каплиці на цвинтарі у маєтку Делона Ла Брулелі поховано щонайменше тридцять п'ять його собак. Спочивайте з миром, Алене. Ось такі новини. Друзі, мені дуже цікава ваша думка відносно поводження дітей, відносно їх розподілу спадщини Алена Делона, відносно того, що Ален Делон всерйоз розглядав евтаназію, відносно його заповіту. Звісно, я підтримую це рішення, тому що ніхто не має права забирати чуже життя, навіть якщо це тварина. Що думаєте? Пишіть у коментарях. Чи слідкували ви за його творчістю і який фільм за його участю, яка робота за його участю Алена Делона є вашою улюбленою? Друзі, ну а на сьогодні це все. Я надзвичайно вдячна вам за те, що ці двадцять хвилин ви приділили саме цьому каналові. Мені дуже-дуже приємно. А я, звісно ж, користуючись нагодою, нагадую вам про підтримку наших титанів, незламних героїв, хлопців та дівчат, які знаходяться в лавах Зе Се У, які боронять кордони нашої країни, які воюють за перемогу України. Ми в це віримо. Друзі, будь ласка, зараз важка ситуація на Покровському напрямку. Кожен донат має значення, кожна гривня має значення. Тому прошу вас підтримувати наше військо, донатити лише у перевірені збори. Ну і звісно ж, по традиції нагадую вам про підтримку безхатніх тварин. Їм також надзвичайно необхідна наша підтримка і допомога. Якщо можете, гривнею, кормом, донатом, розголосом в інтернеті, у своїх соціальних мережах, таким чином, поділившись інформацією про притулок у вашому місті, ви зможете врятувати як мінімум одне життя наших бездомних чотирихлапих друзів. Ну а можливо, хтось знайде собі друга, і наші пухнастики знайдуть собі родину, в якій їх будуть дуже сильно любити і не ображати. Друзі, ну на сьогодні це все. Я буду чекати на вас у наступному відео, яке буде вже зовсім скоро. Бережіть себе та своїх рідних у такий непростий час. Ну що ж, bye-bye! До зустрічі! Скоро побачимось!